Доброго дня, Олег Іванович.
Доброго дня.
Вас вітають місцеві медіа від А до Ю.
Ага.
У рамках проєкту «Обери найкращу молодіжну організацію» ми беремо інтерв'ю у керівників таких організацій. Скажіть, чи маєте ви декілька вільних хвилин?
Маємо, маємо. Я з радістю відповім на ваші запитання.
Скажіть, будь ласка, то як же вже все починалося?
Ну, все починалося, ну, як завжди, спочатку було слово. А що починалося?
Чи є слово було?
Ну, всі. Ну, початок.
Починалося, як ви дійшли до такої думки організувати?
Я приїхав із-за кордону. Із стипендії польського уряду. Ну і я прийшов раз до університету, другий раз. Потім ну, я зрозумів, що треба, мабуть, щось робити. Тому що так жити не можна. От. І ну, перше, що нам хотілося, це змінити показушність. Ну, якби. Стать в ту точку, в якій ми реально знаходимося. Ну, а де ми знаходимося, я думаю, що всі догадуються. Ну, і все треба якось там вийти. Ну, і так, якби от.
То що саме стало поштовхом?
Я не знаю. Ну, я не знаю, що стало. Ну, мені хотілося, ну, якби, щоб у нас.
Просто ви.
Щоб ми хорошо себе почували. Вот. І все. І потім ще, щоб, ну, там, займатися чимось корисним. От, їздить до Європи.
І коли ви вирішили зареєструвати організацію, чи були люди, які вас підтримували і які казали: ні-ні, не суйся туди?
Ні, не було. Були всі ті, хто підтримує. Підтримували мене, ну, всі ті, хто в нас був в університетському Євроклубі, всі нас підтримували, тим більше, що тоді ми організували проект «Кіноальтернативу», і була необхідність, ну, якби зареєструвати організацію. Ну, так.
І який проєкт ви вважаєте найбільш успішним?
Там важко сказати. Найбільш успішним у нас їх не так було багато. Із закінчених, ну, успішна була літня екологічна школа. Бо кіноальтернатива був успішний проєкт. Тим більше, що ми продовжуємо збиратися дивитися кіно. Ну, Із екологічного проєкту, ну, мабуть, залишилось те, що ми можемо ходити у плавні. І залишилися також після екологічного проєкту фотозустрічі. Я також думаю, що це, ну, якби похідна із ідеї фотографування. Щось народилося з наших ініціатив, яке там живе своїм життям.
Ясно. А чи маєте ви якийсь певний девіз організації? Або, можливо, талісман?
Знаю, Альона наш талісман.
Альона наш талісман. Добре.
Ну, ні, девіз, я не думав ще над девізом, не знаю. Ні, девізу нема. Будемо думати ще над девізом.
Добре. А як ви вважаєте, на якому етапі життєвого циклу, скажімо так, ми знаходимося як організація?
На підйомі. Ну, да, отак ось, на підйомі.
Ага, тобто зараз ріст, зростання.
Ріст, да, зростання. Ну, і ще не на етапі цивілізації, коли вже ми самодостатні, а якраз на етапі зростання, коли ще в усіх є можливість саморозвитку, там, чогось досягнути.
Ага, ясно. А за той час, поки діяла організація, чи були якісь найкумедніші випадки?
Найкумедніші випадки в організації. Так швидко не згадаю, які в нас кумедні випадки.
Німецький полон.
Ну, ні, не знаю. Не готовий я з кумедними випадками.
Ага. А щодо...
Я ж серйозно ставлюся до всього цього, до всіх процесів. Тому навіть якщо якісь там і недоречності, то все одно ну, я до цього серйозно ставлюся. Тому
Тобто одразу вирішуєш. Ясно. А можливо, якісь ризиковані ситуації або, може, провали якісь невеличкі?
ну, все провали. Якщо так розібратися, то все це маленькі провали якісь.
Ну, чому таке песимістичне мислення?
Якісь провали були. Ну, я там часто забував згадувати, навірно, спонсорів, хто нам допомагає. Із владою в нас довго не виходило наладити співпрацю. Із школами також, ну, важко. Ну, тобто важко наладити співпрацю. Реально, щоб нас ідентифікували правильно. Хотіли, щоб те, що й ми, а не показали.
Але з іншого боку, ваша організація вже тривалий час, скажімо так, діє без фінансових якихось вливань. І люди, волонтери, і всі працюють, допомагають. Як вам це вдається?
Ну, ми намагаємося якось мотивувати людей, знайти те, чого їм хочеться. Там, гарним ставленням компенсуємо, да, там, чаєм.
Можливістю там, не знаю, прийти посидіти, просто поговорити. Ну, там, дати людині можливість відпочити. Там, просто нормальним ставленням, не знаю, людським. А, і ще із того, що ми робимо, даємо можливість нашим волонтерам поїхати на якісь там семінари, школіння, тренінги, де вони, ну, знову ж, можуть чогось навчитися. Така от неформальна освіта якимось чином компенсує нестачу там коштів.
Ясно. І то які ж у вас плани на майбутнє?
Та ну що, на майбутнє плани покинути університет. <laughs> От і зайнятися більше професійно організацією. Ну і, власне, зараз ж їдемо на навчання в Український католицький університет для того, щоб отримати якісь там базові знання з управління організацією. Тому що, ну, я відчуваю, що не вистачає просто якихось там специфічних знань в третьому секторі і в управлінні організацією. Сподіваюся, що це нам допоможе якимось чином інституціоналізуватися в місті.
І більш стрімко розвиватися.
Так, більш стрімко розвиватися. Тому що, ну, якби із планів, ну, мені б хотілося мати волонтерів все-таки у ЄС. Це якби, ну, один із перспективних напрямків запрошення волонтерів на участь у проєкті європейських волонтерів.
То розвійте ж, будь ласка, наші якісь такі дискусійні питання. Коли була зареєстрована організація, коли вона почала діяти, і скільки ж їй років буде завтра?
Ой, дивіться. Значить, тут же ж все важко. У нас же ж якби дві організації. Європейський клуб університету, він зареєстрований в листопаді чи в жовтні 2007 року. В жовтні, да? В жовтні 2007 року. От дати не пам'ятаю, хоч убей.
25.10, завтрашній день.
Фантастика.
І як ви полишаєте організацію? На кого ви спираєтесь?
Ні, ну там же ж є у нас люди, які там переймаються організацією. Наприклад, там Діана, да, от Юля, от Альона, там Світлана залишається. Тому, ну, я не думаю, що це там фатально, що мене не буде. Якось воно
Ясно. Тобто організація вже на такому рівні, що може певний час бути без керівника.
сама, да. Да, 2 тижні, я думаю, що воно все ж організовано, все хорошо.
Добре, дякую вам за розмову і бажаю плідної співпраці.
О, дякую.
Бувайте!
Пока.
Привіт всім! Я людина не публічна, тому я буду заїкатися і повторюватись, напевно. Хочу вам розповісти про те, чому я прийшла в клуб. Хоча ця історія, в принципі, прозаїчна і доволі коротенька. В роки студентського життя я була активістом студради. От, ну і висів на мені сектор міжнародних відносин, тому мене якби одна колега направила до Овчаренка, сказала, в нього там є якийсь євроклуб, ну, євро, напевно, якісь міжнародні відносини. Ну, окей. Прийшла я до нього, пам'ятаю, що прийшла, напевно, з такими понтами, що дядька незрозумілий. Коротше, він мені не сподобався одразу, але ну, з того моменту ми стали якось співпрацювати. Ну і так сталося, що от залишилася там, чому я не знаю. Якби сталося не так, як гадалося. Дуже вдячна клубу взагалі за нові знайомства, за мільйони поїздок, за все-все-все, за всякі жарти, всякі приколи, всякі невдачі навіть, що вони роблять тебе сильнішим, напевно. Ще щось хотіла сказати. Ага, ніколи не думала, що це стане моєю роботою. От, а на рахунок жартів хотілося б згадати, як якось ми їхали в Суми, і хтось з нас віз пиріжки. Саме тоді народився жарт, що там Бублик, це наш друг один, їсть пиріжок. Одно хлібобулочне изделие поїдає другое. Або, ну, згадуються дуже різні моменти, як ми з Настічкою там мало не з потяга зістрибували в Славському, бо трошки проспали. Як Настічка мені наступила табуреткою на ногу, і мені хотілося її вбити за це. Ну, якби багато було всякого. Хочу побажати Євроклубу, щоб дійсно він ріс, продовжував розвиватися, піднімався, піднімався все вище, але щоб потім не падав. Сподіваюся, що все у нас буде добре, народу багато, ідей багато. От. Всім привіт!
Судячи з Альониного кивка, <laughs> можна починати. Ну, хто мене не знає, мене звати Юля. Я прийшла до Євроклубу у 2009 році.
Скажімо так, з метою подорожувати. Так, я дуже хотіла поїхати за кордон. І, в принципі, коли потрапила до Євроклубу, здійснила цю мрію і неодноразово. Зараз Євроклуб став такою, не знаю, домівкою, скажімо так. Мама вже мені каже: Юля, ти там проводиш весь час, давай вже знайом мене з Олегом Івановичем. Ну, от так. Тому я хочу, щоб Євроклуб надалі розвивався, щоб ми росли, як сказав вчора Олег Іванович, професійно зростали і виходили на міжнародний рівень. Але виходили вже не так повільно, а саме, ну, скажімо так, впевнено, впевнено у собі. Тому бажаю нам всього найкращого, <laughs> щоб коло євроклубівців, я не знаю, чи набагато нехай воно збільшується, але, в принципі, нехай краще буде небагато людей, але люди, які дійсно прагнуть щось внести своє дуже корисне і отримати від цього задоволення.
Я думала, может, может, такие, знаете, вот эти, что такие, и потом вот так сверху.
Надо. А она крепкая, она выдержит.
Ну да, она очень крепкая, но они большие, очень такие. Так спиралька сверху, а потом это зеленая, она же зеленая тоже.
И будет прям красиво все вместе.
Не то, что просто эту строчечку какую-то, оно же не гарно будет.
Да? Не, ну может быть. Сколько она стоит, я не знаю.
7 гривен, по-моему, чи 12, что-то такое.
Ну, тогда можно, конечно, без питань. Можно поздравлять? Ну что, дорогой Евроклуб, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем, чтобы Евроклуб объединял вокруг себя молодых, энергичных, инициативных, креативных, ну, те, которые сейчас являются участниками Евроклуба. Так что удачи и успехов в будущем.
Користуючись нагодою, хочу передати вітання моєму любимому Євроклубу. По-перше, хочу признатися у коханні, дуже щаслива, що тебе знайшла. І взагалі, в моєму розумінні, Євроклуб – це егрегор такий великий, це квінтесенція людей, з якими мені приємно перебувати і спільно планувати, і робити щось приємне для всіх інших. Я вас люблю!
Привет всем евроклубовцам! Хочу поздравить вас с праздником, нашим днем рождения. Пожелать хочу нам успехов, процветания, дальнейшего как бы развития, расширения, ну и, конечно, побольше партнеров зарубежных и также наших украинских, а также спонсоров. Все.
Добрий день, шановні глядачі. Користуючись нагодою, хотілося б поздоровити усіх членів Євроклубу та іншу спільноту з цією урочистою подією, з днем народження, власне, Євроклубу. І побажати в наступному даній установі інтенсифікації процесів інтеграції, євроінтеграції, розвитку і зміцненню контактів, власне, з європейською стороною. І всього найкращого, всього-всього, чого тільки можна собі побажати. І щоб все здійснилося, і щоб навіть здійснилося те, про що зараз ніхто і не мріє. Щоб і у Євроклубу теж було своє і Євро 2012, і Євро 2013, і кожен рік, щоб був кращий за минулий, і щоб наші люди також інтенсивно інтегрувалися до європейського суспільства і не пасли там задніх, і щоб вже вийшли на міжнародний рівень і доказали спільноті, що і наші люди теж, так би мовити, не ликом шиті. Так що, знов-таки, повертаючись до основної теми, бажаю всього-всього-всього, удачі, любові і євроінтеграції.
Это вы его фотографируете против огня. Ну, давай подумай.
Можна казати? Кажу. Я <clears throat> радий привітати єдиний неповторний Євроклуб нашого університету з черговим днем народження і впевнений в одному, що якби у нас таких євроклубів було хоч декілька, то Україна вже давно була в Європі.
Найголовніше, що мені в вас подобається, те, що ви справжні. Вас ніхто нікуди не може заганяти. Ви самі кого завгодно, куди завгоните і відправите туди, де і має бути. Тому за вас.
Я вас вітаю з днем народження і хочу побажати вам натхнення, хочу побажати вам кар'єрного зростання. І якби це все символічно, що ми трішечки випереджаємо події. Ну, ми практично випередили років на два наш день народження, святкуючи сьогодні п'ятиріччя. Ми випереджаємо взагалі події щодо європейської інтеграції України. І ну, це якби є сенсовно, і це є класно, що за нами взагалі є потенціал руху вперед, трішечки випередження. За нами майбутнє. Я вас вітаю, цілую, страшенно люблю всіх.
Дорогий Євроклуб, і я вітаю від щирого серця не тільки тих, хто в ньому працює, а й всіх дітей, які в ньому. Я вам бажаю довгого процвітання, здоров'я, щастя і надалі буду в нього приходити. Успіхів усім!
Ну, я вітаю Євроклуб із цією знаменною датою. Бажаю, щоб ця дата була не останньою, хоч якби вона ще й не перша, ну і не остання нехай буде. Хай будуть нові ідеї, нові звершення, нові люди, нові проекти. Хай усе в нас розвивається так, як ми малювали отам під дощем на базі. От, і хай людей буде не менше, а навіть більше, ніж ми собі там понамальовували. Хай ідей буде більше, бо це в нас ще більша проблема, ніж люди. Ну і просто хай все буде добре.
Искренне поздравляем Евроклуб. Успехов, как уже было сказано, процветания. И так дальше. Всего самого хорошего.
Да, <laughs> поздравляю. Поздравляю Евроклуб с днем рождения. День рождения — это хорошее мероприятие. Желаю хороших, активных людей, потому что кем бы ни был коллектив, кем бы ни была организация, все равно она состоит из членов организации. Вот. И чем они активнее, чем они лучше, тем организация активнее и лучше. Вот. Я люблю вас.